Вітаю вас, церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Дуже вдячний за запрошення, і це завжди честь бути взагалі в зібранні віруючих людей. Так, <laughs> слава Богу, за технології. Завжди велика честь, і я дуже вдячний єпископу, пастору Денису, що запросив, і всім вашим пасторам і служителям. І, звісно, що я вітаю вас з цим чудовим святом, тридцять один рік, знаєте, Божої благодаті. Є такий чудовий плід, є така чудова атмосфера, є Божа присутність, є багато людей, які навернулися до Господа, і це найцінніше. Я впевнений, друзі, що немає на землі нічого ціннішого, ніж спасіння. І в цьому плані церква, вона грає таку головну скрипку, тому що у церкві є це доручення проповідувати Євангелія, доносити Євангелія людям, щоб вони могли отримати милість Божу через Ісуса Христа і отримати вічне життя з Ним на небесах. І це найголовніше в нашому житті. І на землі, і на небі. Слава Богу! То я вітаю вас з цим святом, вітаю за цим тридцять один рік цієї праці і благодаті Божої. Нехай Бог ще більше благословить і дасть ще наснаги працювати для Божого Царства, торкатися сердець, душ людей, творити добрі справи і, звісно, проповідувати Євангеліє. От. Вітаю вас. Слава Богу. <laughs> Друзі, в мене є тридцять хвилин, щоб сказати слово. І, знаєте, ну, завжди важко обрати слово, щоб проповідувати на якомусь святі. <laughs> Ти обираєш, чи щось святкове проповідувати, чи, чи те, що Бог тобі поклав в серце. От, е, ну, я вибрав те, що Бог поклав в серце, тому вибачте, <laughs> якщо трішечки... Знаєте, я сьогодні хочу проповідувати про страждання. Е, не дуже святкова проповідь, але в мене є такі проповіді, я попереджую інколи е, братів і сестер, я кажу, слухайте, спочатку буде важко, але наприкінці буде радість. Знаєте, я бачу це в Біблії, так завжди. Спочатку трошки важко, а потім наприкінці завжди радість. Тому що наш Бог завжди є Бог надії. Він завжди є Бог майбутнього. І наша книга дуже класно закінчується, так? Дуже гарно закінчується, просто дуже радісно і дуже славно. Слава Богу. Е, отже, я хочу почати словами нашого Господа Ісуса Христа. Це Євангеліє від Івана шістнадцять тридцять три. Від Івана шістнадцять тридцять три. Слова, які він сказав своїм учням перед тим, як він пішов на страту. І, знаєте, він найголовніші такі речі їм говорив там. І ось він е, промовляє до своїх учнів. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання. Але будьте відважні, я переміг світ.
Знаєте, з одного боку дуже обнадійливі, з іншого дуже такі серйозні слова попередження, про яке тут говорить Господь. Він каже, я хочу, щоб у вас був шалом в серці, щоб ви відрізнялися від людей цього світу. Але я хочу попередити вас, що неможливо прожити життя і не зазнати страждань. Це просто неможливо, немає жодної людини, яка прожила б життя, і вона не стикнулася з якимись втратами, стражданнями, болями в цьому житті. Так влаштований цей світ, світ темний і злий. Слава Богу, що є Господь з нами в цьому світі, дає нам благодаті проходити через це. І він каже, незважаючи на те, що ви зазнаєте страждань, будьте відважні, не бійтесь жити. Тому що він каже, я переміг світ. У Ісуса є перемога, через що б ти не проходив, це не навіки. Ти з цього вийдеш. Але я думаю, що ця тема страждань, вона наразі дуже актуальна. Тому що Україна проходить через страждання, і ми разом з нашим народом, як церква, яка поставлена Богом тут, в цій нації, ми проходимо через ці страждання. Ми переживаємо разом з нашим народом втрати. Ми переживаємо тривоги війни. Багато наших братів, сестер, вони у війську. Багато людей, які втратили своїх близьких. Хтось втратив е, свою домівку і став переселенцем вимушеним. Дуже багато горя, дуже багато страждань. Знаєте, взагалі на землі завжди було багато горя і страждань. І час від часу ми можемо чути такі слова, знаєте, особливо невіруючі, а подекуди і віруючі люди, будучи щирими, дійсно, намагаючись знайти відповіді на питання, вони запитують, як я можу вірити в Бога, який допускає такі страждання. Як я можу довіряти Богу, коли на землі стільки несправедливості і стільки зла? Яка відповідь у нас, як у церкви, на оцю проблему страждань? Я хотів би трішечки порозважати сьогодні. І я зовсім не претендую на те, що в мене є всі відповіді, в мене є роздуми. Я хочу їх запропонувати вам. Роздуми на підставі Божого Слова, на підставі Святого Письма. Друзі, чому люди страждають? Взагалі, чи є якийсь сенс в стражданнях? Оце ж те, що найбільше збиває з пантеликів. Можливо б люди і проходили через страждання, якби вони бачили сенс, мету. Людина набагато чого здатна, якщо у людини є мета. Але інколи буває так, що страждання виглядають е, повністю безглуздими, повністю безсенсовними і навіть огидними, тому що, знаєте, Бог не придумав страждання. Страждань не було в Божому плані взагалі. Це така, знаєте, те, те, що відбулося через гріхопадіння і через, ну, реальність життя, з яким ми маємо зараз справу. І коли я розважаю на оце, над оцією проблемою страждань, знаєте, війна, вона спонукала мене багато читати, досліджувати Біблію, читати іншу літературу, філософів там, слухати якісь речі. І інколи ти чуєш такі, такі доречні думки щодо страждань. Інколи я прямо хапаюся за цю думку, я думаю, ось, ось воно, нарешті я зрозумів. Я зрозумів, чому люди страждають, чому ми можемо проходити і як нам проходити через це. Але потім, знаєте, щось відбувається. Наприклад, приліт по дитячому майданчику у Кривому Розі цього, цієї весни, і емоційна хвиля тебе настільки, вона просто захоплює, що ти забуваєш усі доводи розуму, усю логіку. О, ну ми це проходимо, тому що те або те. І дуже важко знайти відповідь на проблему страждань, коли ти в епіцентрі страждання, коли ти емоційно задіяний в цьому, коли ти служиш, наприклад, людям, які втратили своїх близьких, рідних, покинули свої домівки, розповідають свої страшні історії. Тому, знаєте, інколи, коли ми думаємо, чи є сенс в стражданнях, і я от запитую, який сенс а, в стражданнях убитих дітей в Бучі, наприклад. Який сенс може бути? І знаєте, ми заходимо в такий глухий кут, тому що це абсолютно за межами людського сприйняття будь-яких сенсів і будь-яких пояснень, коли ми стикаємося з проявленням чистого зла. А ми зараз стикнулися. І знаєте, друзі, коли ви читаєте Біблію, ми бачимо, що попереду буде те саме. Ми бачимо, що наш люблячий Господь Ісус в Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі, Він попереджає те, що буде відбуватися на землі. Так, багато війн, там, несправедливості, гонінь і так далі. Тобто зла не буде ставати менше, зла буде ставати більше на землі. Але будьте відважні, Ісус говорить. Я переміг зло. Можливо, сьогодні трішки хочу говорити, про яку перемогу взагалі говорить Ісус. Про яку перемогу? Ми три з половиною роки вже у війні, і ми ніяк не можемо побачити перемогу. Про яку ж перемогу говорив наш Спаситель. Знаєте, коли ми говоримо про тему страждань, неможливо обійти такого людину-експерта в стражданнях, можливо, людина, яка більше за всіх може розказати нам про страждання, можливо, крім нашого Господа Ісуса Христа. І прямо в центрі Біблії ми знаходимо цю книгу, книгу Йова, книга про страждання. І ми знаємо, що Йов зазнав страждань. І, знаєте, ми сьогодні читаємо, ми бачимо, що це сатана вбив його дітей, сатана торкнувся його тіла, сатана забрав все, що в нього було. В нього тоді не було такого розуміння. Він просто проходив через страждання. Знаєте, як я казав, коли ти в центрі страждань, тобі дуже важко щось взагалі зрозуміти. І от він проходив через ці страждання, і в нього було одне питання до Бога: Боже мій, чому я страждаю?
І знаєте, що найбільше його взагалі торкало або е, засмучувало його, можливо, і злило навіть, це те, що він думав, що його страждання несправедливі. Його страждання несправедливі. І коли ми подивимося, дійсно, Бог говорить до Йова, каже, це найкраща людина на землі. Він боїться Бога, він ходить в святості, він творить милостиню людям. І раптом оця найкраща людина, яка тоді жила на землі, зазнає найбільших страждань. Знаєте, ну там, ладно, втратив він бізнес, так? Ладно, навіть захворів, але діти в один день, уявіть собі, він втратив десять своїх дітей. Мало хто страждає, є люди, але мало хто з людей страждає так, як страждав Йов. Але найбільше він мучився саме через це питання: за що? За що? Знаєте, коли почалася війна, дуже багато експертів з'явилося, які говорили, це народу України за то, або за те, або за те, або за те. І вам треба зробити те, або те, або те, або те. Слухайте, коли прийшли оці друзі Йова, і вони сказали, це тобі за те, або за те, або за те. То наприкінці Бог каже Йову, слухай, помолись за них, щоб я нічого поганого їм не зробив. Помолися, щоб милість прийшла в їхнє життя. Знаєте, дуже, е, ну, не дуже мудрі люди, вони дуже швидкі на висновки. Але коли ми говоримо про проблему страждань, ця проблема непроста. І тут немає простих відповідей. І ми читаємо, що багато розділів книги Йова, Бог просто, Йов просто кричить до Бога, кричить в небо. Боже, за що? Якби я хоча б знав, за що, мені було б легше. Він, він кричить несправедливість. Знаєте, в нього перемішується його віра з його обуренням. Це так буває, коли людина проходить через страждання. Віруюча людина. Коли віра з обуренням перемішується, тут він тобі говорить, я знаю, відкупитель мій живий. І тут же він каже, все, я несправедливо, це, Господи, якби ти прийшов, щоб я міг посперечатися з тобою. Якби ти прийшов сюди, щоб я міг довести свою праведність. Щоб я міг довести свою невинність тобі. І знаєте, в чому милість Божа? Що Бо... Йов був щирим в цьому. Знаєте, ми бачимо, що Йов, він не злословив Бога. Але з іншого боку, він дуже щиро висловлював Богу свої відчуття. І милість Божа в тому, що Бог прийшов до Йова. Бог прийшов до Йова. І коли Йов питав його, Господи, розкажи мені, чому я страждаю, за що я страждаю? Е, дивно те, що Бог не став відповідати йому на його запитання. Він не провів йому семінар. Десять причин, з яких люди страждають.
п'ятнадцять причин, які приведуть тебе до страждання. тридцять п'ять правил, як тобі вийти із страждання і подолати прокляття. Знаєте, він не провів йому, а нам би цього хотілося, тому що ми люди, ми шукаємо ці логічні відповіді. Їх, вони не завжди є. Є дуже багато логічних пояснень страждань. Я їх приймаю, я їх знаю. Вони чудові. Є дуже, є, знаєте, людство, у, у людей було дуже багато таких е, мислителів, які присвятили своє життя дослідженню, і вони ну, зробили просто потужну роботу. Багато теологів цим е, займалися. Але, як я казав, коли ти страждаєш, тобі мало толку від теології. Тому що емоції, вони е, більше за голос розуму бувають. І от коли прийшов Бог, він не став нічого теологічно пояснювати Йову. Він став Йова запитувати. Три розділи питання Бога до Йова. Перед цим багато розділів питання Йова до Бога. А тут приходить Бог, і тут питання Бога. І він каже, слухай, хочу тебе запитати, де ти був, коли я землю створив? Каже, та мене ще не було тоді взагалі. Добре. А де ти був, коли я розробив там план того, як я засную цю землю? Не знаю, я не бачив цього плану. Добре, Йов. А ти можеш, подивись на небо, отам оті дві зірочки, бачиш, бачу, а ти можеш їх місцями переставити? Ні, не можу їх місцями переставити. А зважити землю? Не можу. А порахувати пісок? Не можу. Добре, давай взагалі на перший рівень спустимося. Level номер один, так? От. І давай спробуємо от таке завдання. Е, спіймай Левіафана. Можеш спіймати його на гачок? Ні, не можу. І після цього Йов падає, написано, і кається, відрікається від всіх своїх звинувачень Бога, від всіх своїх слів, і він кається в пороху. Що ж таке відбулося, друзі? Бог нічого не пояснив, але Йов покаявся. І Йов повністю перемінився всередині, настільки сильно, що Бог говорить, ось тепер ти можеш молитися за твоїх ворогів, які тебе звинувачували. Ось щось відбулося всередині тебе. Ота перемога, про яку говорив Ісус. Вона прийшла всередину тебе через зустріч з Господом. Що ж там відбулося між ними? Знаєте, це буде моя інтерпретація, ви можете свою знайти. Але я хочу поділитися цим. Я думаю, що вона має місце. Місце. Коли Бог почав е, питати Йова про такі речі, про те, як світ створений, як зірочки переставити, і Йов не зміг відповісти. Бог якби йому казав, послухай, Йов, Я тебе про дуже прості речі питаю, вони дуже прості для мене. Просто переставити зірочки, це дуже просто. Але ти не можеш цього не зробити, не зрозуміти. Ти не можеш цього осягнути своїм розумом. Тому немає відповіді для тебе в сфері логіки, в сфері розуму. Чому немає? Вона існує у Бога, але вона, її немає для нас. Чому? Тому що наш розум не здатний цю відповідь сприйняти. Пам'ятаєте, як Ісус сказав своїм учням, я багато чого маю вам сказати, але ви не можете це вмістити. Брати та сестри. І от Бог якби говорить, послухай, Йов, в мене є величний план, величний план. Він почався задовго до твого народження. Цей величний план добрий, бо я є Бог любові. І Бог, знаєте, що робить Бог? Він бере Йова за руку і він переводить його від логіки до довіри. І оцей перехід для того, щоб розуміти страждання і пройти, і мати перемогу, треба, щоб цей перехід відбувся в житті кожної віруючої людини. Перейти від логіки. Не значить, що ми викидаємо логіку зовсім, ні. Але в стосунках з Богом логіка не працює. Не завжди працює, верніше так скажу. Друзі, більшість із нас, ми прийшли до Бога, більшість, може є хтось, але більшість із нас, ми не через логіку прийшли до Бога. Ми через серце прийшли до Бога. І от Бог бере Йова за руку, і він переводить його. Послухай, в сфері логіки, розумієш, я такий складний, що ти логікою, розумом мене не зрозумієш. Мій план настільки величний, що ти осягнути його своїм розумом не можеш. Це даремна праця, тому я не можу відповісти на твої питання. Чому я страждаю, чому я то? Дивись, мій план почався задовго-задовго до того, як ти народився. Він тривав багато сотнів років до твого народження. Він зараз триває. Він включає в себе мільярди людей, які жили, живуть, будуть жити. Він включає в себе мільярди їхніх думок, рішень, молитов, відповіді на ці молитви, мільярди природних якихось явищ і так далі. Це все складові мого великого плану. Доброго плану у люблячого Бога. Я йду від початку цього плану, бо я альфа. І я йду до кінця цього плану, бо я омега. І всі інші букви алфавіту. І от я веду людство, і я веду тебе цим планом. І тільки я знаю шлях, а тобі треба мені довіритися. Тому що ти не можеш осягнути всі ці мільярди причинно-наслідкових зв'язків.
Але ось що я хочу тобі сказати, цей план закінчиться добре. Цей план закінчиться перемогою. Цей план закінчиться там в книзі Откровення, коли ми читаємо про небесний Єрусалим, де не буде сліз, не буде горя. І от він, як добрий пастир, бере нас за руку, і він веде нас через цей світ. І він говорить, тобі треба довіритися тому, що я є Бог любові. І Йов довіряється Господу, переходить від логіки до довіри. І ми з вами в дорозі, друзі. І, можливо, оця єдина думка, яка мені може пояснити сенс страждань, які з нами відбуваються, це наша внутрішня перемога над злом і темрявою. Те, що відбулося в Йова. Внутрішня перемога над злом і темрявою. Друзі, за злом і темрявою завжди стоїть ворог, не Бог. Бо Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. І це дає нам надію, коли ми повертаємося до Бога, що там світло, там вихід і надія. І от Бог дає нам цю внутрішню перемогу. Що це за внутрішня перемога? Це не розчаруватися і не втратити віру. Перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. Перше Івана п'ять чотири. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Друзі, на небо, Біблія, ми читаємо, відкриваємо книгу Откровення, там написано, що на небо попадуть переможці. Це люди, які ніколи не втратили, не терпіли поразки в своєму житті. Це досконалі люди. Ні. Інколи ми можемо бачити поразку. Хтось чимось не впорався в своєму житті. Хтось, можливо, знаєте, маючи обітниці, так і не побачив цю обітницю, як вона виконалася. Але я хочу тобі сказати, якщо ти посеред твоєї видимої поразки, посеред того, що, можливо, в тебе щось не вийшло, або ти не впорався, але ти зберіг свою віру, ти переможець. Ти перемагаєш світ. Якщо ти пережив втрати в своєму житті, але зберіг віру, ти переможець. І це є перемога, яка перемагає цей світ, наша віра. Ми з цією вірою війдемо в небеса. Слава Богу. Тому, друзі, я вірю так, що перемога – це значить не стати гіркою і розчарованою людиною. Не дозволити злу замешкати всередині тебе. Не дозволити злу керувати твоїм серцем, твоїми емоціями. Не дозволити злу диктувати тобі, як жити. Залишитися людиною світла, людиною добра, людиною любові, людиною надії, людиною віри, навіть посеред темряви. Оце є наша перемога, друзі.
Знаєте, я, е, в нас є одна сестра, яка втратила сина на війні ще в двадцять другому році. І в неї був дуже важкий рік, цілий рік. Вона боролася. Це була страшна битва. Битва всередині її душі. Вона билася з темрявою. Але, ну і вона мені потім, ми з нею спілкувалися, і вона мені казала, що пастор, я приходила в молитві до Бога, я була як Йов. Я казала, чому ти це допустив? Як ти міг допустити, що мій син загинув? І так далі. І знає, каже, вона каже, що плюсом було те, що я приходила все ж таки з цим до Бога. Знаєш, в горі ти можеш наблизитися до Бога, а можеш віддалитися від Нього. Вона каже, я з цим всім приходила до Бога цілий рік. Плакала перед Богом, питала у Бога. І каже, одного разу, коли я таким чином молилася, Боже мій, як ти допустив? Дух Святий торкнувся мого серця. І Він зцілив моє, моє серце від горя. І моє серце стало здоровим. Вона каже, я відчула просто, як гіркота пішла, як розчарування пішло, як натомість прийшла надія на зустріч на небі, як прийшло благословіння. І знаєте, ну, коли проповідник проповідує, він бачить очі людей. І от вона сидить у мене в зібранні, і я зараз бачу її очі. І коли ми проповідуємо, наприклад, проповідник проповідує там про небо, про вічне спасіння, знаєте, і так далі, не всім людям це цікаво. Коли ми проповідуємо про зцілення, про те, як е, заробити більше грошей, це більш зацікавлює, да? Ну, це такі хлібні, насущні теми. От. А, але знаєте, коли я починаю проповідувати про Христа, про вічність, про спасіння, вона одна з тих людей, які як зірочки сидять там, очі сяють, отака посмішка, вона перемогла цей світ злий, який напав на неї, який забрав у неї її сина, але вона перемогла. Світ не зміг залишити її в темряві, в розчаруванні, в цьому злі. Вона каже, ми зустрічалися, вона каже, пастор, я так хочу служити тим людям, які втратили, які пережили втрату, як я. У мене сусіди, каже, теж втратили сина, ми з чоловіком служимо їм. Ми з чоловіком зараз, каже, слухай, ми працюємо на городі, на дачі, ми співаємо. Оце перемога, яка перемогла світ. І цю перемогу тільки Христос може дати, друзі. Ця перемога тільки від Духа Святого, коли ти йдеш до Нього, тобі важко, ти, в тебе, можливо, немає вже сподівання, ти просто кричиш від болі до Нього. Будь впевнений, Він відповість, Він торкнеться твого серця, Він зцілить твоє серце і дасть тобі перемогу всередині.
Тому, друзі, для мене сенс страждань може бути лише в оцій внутрішній перемозі світла над темрявою. Як написано в Євангелія від Івана один п'ять, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Друзі, ще раз хочу це сказати. І світло світить де? В темряві. В темряві. Отам, де ми живемо, є світло Боже. І темрява не може це світло огорнути. Це світло світить уже дві тисячі років. Слава Богу. Тому яка наша відповідь, наприклад, для невіруючих людей на, е, на тему страждань? Її немає. Її немає в сфері логіки. Друзі, ми можемо дати лише співчуття. Бути поруч просто. А яка відповідь Бога на тему страждань? Що Бог відповідає на тему страждань, друзі? У нього є лише одна відповідь. Це розіп'ятий Божий Син. Знаєш, коли ти шукаєш відповідь на причину страждань, Бог не відповідає тобі логічно. Він відповідає твоєму серцю. Коли ми шукаємо, Боже мой, чому так страждає світ, чому так багато зла, чому так багато болі і горя, Бог не починає пояснювати, а Він сам приходить в цей світ, стає людиною, його розпинають на хресті. Його відповідь на проблему наших страждань – це страждаючий з нами і за нас Бог. Страждаючи з нами і за нас. Знаєш, люди питають дуже часто, куди дивиться Бог, коли так багато страждань? І одна мудра людина сказала, треба питати не куди дивиться Бог, а звідки він дивиться на страждання. Він дивиться з хреста. Він дивиться через очі свого сина, через своє втілення, через своє розіп'яття. Він дивиться на народ України. Він дивиться на нас з вами. І коли ми це усвідомлюємо, коли в центрі нашого життя є хрест Ісуса, у нас є рішення проблеми страждання. У нас є рішення цієї проблеми несправедливості і, можливо, знаєте, підозри того, що Бог не любить нас, що Бог залишив нас. Але якщо ти в своїй уяві, ти підійдеш до підніжжя хреста і станеш перед розп'ятим Божим Сином, можливо, я не знаю, через що ти проходиш, яке в тебе горе, яке в тебе страждання, які в тебе питання всередині. Але коли ти будеш стояти там на Голгофі, у підніжжя хреста, і будеш дивитися на розіп'ятого Божого Сина, ти не зможеш йому сказати, ти не любиш мене.
Це аморально сказати розіп'ятому за нас, ти нас не любиш, ти нас покинув. Ми тут самотні. Ні, друзі. Хрест Ісуса Христа, хрест Ісуса Христа – це вічний знак Божої любові до людства. Він ніколи нас не покине. Як добрий пастор, він візьме нас за руку і проведе через усе в цьому житті. І ми зараз восходимо. Восходимо в небесний Єрусалим. У нас чудове майбутнє, у нас є надія, і у нас є перемога серед темряви і серед страждань. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу.